Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський і в сьогоднішньому випуску новин. Зарплати розробників зимою 24-го. Несподівана пропозиція від Лінуса Торвальдса та відмова Oracle передати права на JavaScript Deno Land. Про це все прямо зараз. Поїхали! Oracle відмовляється передати права на торгову марку JavaScript компанії Deno Land. Де мій попкорн? Обожнюю цю історію. Компанія Deno Land, відома розробкою JavaScript Runtime, ну я впевнений, що ви чули, зіштовхнулася з серйозною перешкодою у своїх зусиллях звільнити торговельну марку JavaScript. Oracle, яка отримала права на цей бренд після придбання Sun Microsystems у 2009 році, не хоче добровільно відмовитися від володіння ними. Про це Deno Land повідомила 7 січня у своєму пості на платформі Twitter, тобі ж X. У заяві зазначається, що Oracle наполягає на своїх правах. Тепер сторонам доведеться перейти до юридичної стадії розгляду, де багатьох зожраних куп попкорну, я впевнений, нами. Вони будуть намагатися довести, що JavaScript є загально визнаним родовим терміном, а не власністю Oracle. Тобто Deno Land буде намагатися, а Oracle буде намагатися довести, що, значить, вони якось мають якесь відношення до JavaScript. Наприкінці листопада Deno Land, нагадую, подала петицію до Бюро патентів і торговельних марок США. У заяві було вказано, що Oracle фактично відмовилася від використання торговельної марки, а її звільнення дозволило б уникнути юридичних ризиків для розробників. Крім того, Deno Land звинувачує Oracle у шахрайстві під час продовження прав на торговельну марку у 2019 році, коли компанія подала скріншоти з сайту Node.js. Ну, звісно, хоча цей проєкт не має жодного відношення до Oracle. Слухайте, ну просто як двішник, да? <laughs> Просто списав у когось роботу і підсунув. Ну, це ми були. Я не знаю, як це коментувати просто. Так ось, <laughs> Oracle також поки не коментує ситуацію, напевно, також не знає, що сказати. А от співзасновник Deno Land Райан Даль, в нього, як ви розумієте, трохи підгорає. Він зазначає, що відповідь від Oracle очікується до 3 лютого, якщо термін не буде продовжено, тобто судом. Загалом ця суперечка має всі шанси стати довготривалим протистоянням у юридичних та технічних сферах. Я тут, як не дивно, на боці якраз Deno Land, тому що, на мій погляд, виглядає ситуація не те, що дивно, а просто безглуздо. Oracle справді не має жодного відношення до JavaScript. Ну, тобто вони, звісно, купили Sun Microsystems, які на той час володіли правами на цю назву і так далі, але навіщо це Oracle? Ні, ну вони такі, ну, типа, лежить, їсти не просить, раптом колись знадобиться, хай лежить. Ну, слухайте, ну при цьому, що ми маємо В результаті? Стандарти на JavaScript вимушені писати не під назвою JavaScript, а під назвою ECMAScript. Конференції вимушено називати якось JS, щось таке, там так ніколи не можна використовувати нормальну назву JavaScript, тому що прийде Oracle і візьме вас за дупу. Ну, не можна там нормально використовувати це в якихось назвах інших компаній, чогось ще і так далі. Ну, повна маячня, справді. Ну, Oracle, припиніть це. Ну, це жалюгідно, як на мене. Ну, справді, ви велика компанія, у вас є Java, ну продовжуйте її розвивати. Навіщо вам тут JavaScript? Ну, як на мене, <laughs> як Java-розробника, <laughs> ну, взагалі, навіщо користуватися JavaScript, коли є Java? Ну, скажіть. Ну, навіщо? Просто віддайте, хай вони самі з ним бавляться. А зараз важливе оголошення саме для вас. Весь січень FoxMinded дарує знижку 18% на курси програмування у форматі менторинг та навчання на проєкті новим та поточним студентам. Зробіть перший крок до омріяної кар'єри в IT прямо зараз. Обирайте менторинг у FoxMinded. Реєструйтеся. Rust 1.84. Новий рівень точності та зручності для розробників. Нещодавно команда Rust оголосила про випуск версії 1.84, яку вже можна встановити через команду rustup update stable. Головна новинка – суворе Provenance API. Напевно, це так вимовляється, я щось не знаю. Що дозволять уникати двозначності, властивих перетворенню між вказівниками і цілими числами. Це полегшує розуміння коду розробниками та спрощує аналіз для компілятора. Нові API дають змогу зберігати додаткову інформацію в молодших бітах вирівняних вказівників без необхідності їх конвертації. Rust 1.84 також стабілізує MSRV – Aware Resolver, механізм, який автоматично вибирає залежності сумісно з мінімальною підтримуваною версією Rust. Вони майже придумали Maven. Це суттєво полегшує роботу мейнтейнерів, зменшуючи необхідність вручну підбирати старі версії залежностей. Увімкнути новий механізм можна через файл .cargo/config.toml. Ще однією важливою зміною є перехід компілятора до нової імплементації TraitSolver, ключового компоненту системи типів Rust. У версії 1.84 він використовується для перевірки унікальності імплементації трейту для конкретних типів, що виправляє теоретичні проблеми попередньої імплементації. Ну, тут більша частина того, що я не дуже розумію, тому що все ж таки Rust це не є частиною моєї зацікавленості, але я впевнений, що вам, як Rust розробникам, комусь із вас, буде цікаво. Так що ось така нова версія.
Розробники скаржаться на надмірну складність створення застосунків генеративного ШІ. Я так здивований, просто так здивований, не можу сказати. Ладно, поїхали далі. Попри оптимістичні заяви про те, що генеративний штучний інтелект спростить наше життя, ні, розробники, які створюють ці додатки, стикаються з серйозними викликами. Нове опитування IBM, раптово IBM, не знав, що вони взагалі опитування проводять. Так ось, це опитування охопило понад 1000 розробників у США, показало, що основною причиною є, ви здивуєтесь, брак навичок. Лише 24% опитаних вважають себе експертами у генеративному ШІ. Тут одразу згадується анекдот про Віларібо, в якому середній розмір чоловічого достоинства був 25 см, а Вілабаджо був 15. Тому що Віларібо проводили опитування, а Вілабаджо – заміри. Тут, знаєте ли, от 24% розробників, значить, вважають себе експертами в генеративному ШІ. Але, скажімо так, це не дуже велика сума. <laughs> 24% всього, чверть. Розрив у знаннях ускладнюється відсутністю стандартних інструментів і процесів, що створює додаткові перешкоди, особливо в умовах швидких інновацій. До речі, в мене також, ну, скажімо так, я достатньо часто використовую штучний інтелект, але, ну, по-перше, я в жодному разі не назову себе експертом, а по-друге, скажімо так, коли ти справді погано робиш промпти, виходять дуже погано. Те ж саме стосується і генерації коду, те ж саме стосується і того, що, ну, скажімо так, інструментарій, тобто як взагалі, ну, ти можеш впливати на результати виборки, це виключно промпт. Небагато фахівців знають, які промпти правильно писати, наприклад, я погано знаю. Я думаю, що з програмістами те ж саме. Ну, ситуація зрозуміла. Ну і там трохи пізніше про це розповім. Цікаво. Розробники також нарікають на неякісну документацію, хто здивувався, низьку продуктивність інструментів і їх недостатню інтеграцію. Більшість використовує від 5 до 15 інструментів, однак навіть ці інструменти часто не відповідають очікуванням. Хоча low-code та no-code платформи стають популярними, більшість розробників все ж покладаються на професійні інструменти з зрозумілих причин, тому що їм простіше їми користуватися. У той час, як асистенти для написання коду економлять до 2 годин щодня, розробники не готові витрачати більше ніж кілька годин на освоєння нових рішень. Крім того, ключовими викликами залишаються забезпечення прозорості, адаптація під потреби підприємств та відповідність регуляторним вимогам. Незважаючи на це, майже всі описані досліджують можливості застосування агентів штучного інтелекту, особливо для обслуговування клієнтів, управління проєктами та створення контенту. Що можу сказати з власного досвіду? Якщо людина справді, ну тут це стосується виключно використання штучного інтелекту в професійній середі, да? Я знаю, що коли людина справді фахівець, скоріше за все, використовуючи штучний інтелект, у цієї людини вийде гарно.
Будь то художник, будь то журналіст, будь то програміст, будь то хто завгодно. Але якщо цей же інструмент штучного інтелекту використовує людина, яка не настільки фахова, в неї завжди вийде повна маячня. А якщо це використовує взагалі дилетант, то не можна розраховувати хоч на якийсь якісний результат. Сорян, поки що цими інструментами також можуть володіти виключно ті люди, які справді це можуть зробити і так власноруч. Тому штучний інтелект просто трохи скорочує час для саме досвідчених розробників і інших фахівців на сьогоднішній момент. Вот. Я сподіваюся, що рано чи пізно все ж таки ми, в сенсі люди, які розробляють штучний інтелект, придумають більш зручний і більш зрозумілий інструментарій для використання штучного інтелекту, але поки що весь інструментарій – це виключно промпти. Ну, або там дуже мало інструментів. Сорян. Тому я дуже раджу всім нам, і мені в тому числі, <laughs> починати все ж таки використовувати штучний інтелект частіше і привчати себе до того, що це справді корисна штука. І справді треба вміти її користуватися. Але перейдемо до більш веселих новин. Несподівана пропозиція. Лінус Торвальдс готовий власноруч зібрати гітарну педаль для розробника ядра Linux. Хто не знає, що таке гітарна педаль, це педаль спецефектів, різних спецефектів. Будь то там овердрайв, будь то там якийсь там фленджер, хер знає, багато різних ефектів. Та? Педалі різні бувають, я просто колись грав на гітарі. Ладно, коротше, забули, поїхали далі. Так ось, ця несподівана пропозиція з'явилася у його звичайному огляді стану ядра. <laughs> Людина просто описує стан ядра і там додає ось таку пропозицію. Там він повідомив, що сьомий кандидат на випуск версії 6.13, цитую, трохи більше за звичайний. Але з огляду на терміни це приблизно те, чого я очікував. Кінець цитати, Торвальдс завжди Торвальдс. Навіть не знаю, як це коментувати. Так напише, що просто ти такий. Ну, я розумію, що він геній, але можна якось по-людськи? Ну, не його варіант. Тому, найімовірніше, версія 6.13 дебютує наступного тижня. Потім Торвальдс додав постскриптум, у якому розповів, що зазвичай використовує різдвяні свята для складання лего. <laughs> Я здивувався, до речі, яке він часто отримує на Різдво та на свій день народження в кінці грудня. Цю традицію він підтримав і минулого року, але, цитую, також зайнявся складанням кількох наборів для гітарних педалей, кінець цитати, які він описав як лего для дорослих з паяльником. Звучить трохи двосмислено, ні? Ладно. Він пояснив, що хоч і не грає на гітарі, але отримує задоволення від процесу складання, адже це поєднання творчості та технічної роботи, як і все, що він робить.
<laughs> Цього року він вирішив піти далі і подарувати одну зібрану ним педаль випадковому розробнику ядра. <laughs> Умови участі прості. Претендент повинен бути автором хоча б одного коміту в офіційному репозиторії ядра Linux за 24 рік, а також надіслати електронного листа з темою "I want a guitar pedal". Торвальдс самостійно обере переможця та власним коштом придбає комплект для складання від компанії Aeon FX. Збере її і надішле переможцю поштою. Він попереджає, що, цитую, слід очікувати чогось на кшталт якісного набору, зібраного айтішником, який не розрізняє гриф гітари від її корпусу. Кінець цитати. Торвальдс — моя любов. Людина, яка двічі змінила весь світ IT, може робити будь-що, в тому числі і гітарні педалі. Чому ні? І, до речі, я був би на. Хоча я не граю на гітарі, але все одно був би дуже радий мати гітару від Торвальдса. Хоча я і ядро Linux не розробляю, так що що я тут можу вам зробити? Така ситуація. Зарплати українських розробників зима 25-го. Зимове зарплатне опитування DOU за листопад-грудень 2024 року зібрало дані від більш ніж 5 тисяч розробників. Результати демонструють подальше зниження зарплат. Я вам розповідав, чому це гарно і корисно нам, але я знаю, що ви не задоволені. Будьте задоволені, краще, щоб у всіх була робота, ніж висока зарплата у кількох, а у вас не було роботи взагалі. Погодьтеся. Просто виходите з цього факту. Окей? Так ось, медіанна зарплата за півроку зменшилась на 6%. Це падіння стосується всіх рівнів, окрім тих, хто має понад 10 років досвіду. Найбільше постраждали архітект та senior, у них мінус $325 та $200 від зарплати, ну, відповідно. Продуктові компанії продовжують пропонувати найвищі зарплати для фахівців усіх рівнів, крім Lead, Staff і Principal, де лідірують стартапи. Хоча, на мій погляд, стартапи — це також продуктові компанії. Ну ладно, хто я такий, з DOU сперечатися не будемо. У стартапах також спостерігається зростання частки джуніор-розробників із 23% до 28% і скорочення частки Senior Plus із 50% до 43%. Водночас у Києві, Львові, Харкові та Одесі зарплати загалом знижуються. Тоді як у Вінниці є тенденція до зростання. Всі переїжджаємо у Вінницю. За спеціалізаціями найбільше оплачуванимими залишаються, звісно, бекенд та ще чомусь mobile. Хоча і тут відбулося помітне зниження. У бекенд зарплати мідлів впали до 2500 доларів, а lead, staff, principal до 5550.
У мобільній розробці джуни тепер отримують 800 доларів, а сіньори 4700, що на 200 доларів менше, ніж раніше. Я не знаю, як вони це переживуть. Серед мов програмування Scala продовжує утримувати лідерство за медіанною зарплатою 6 тисяч доларів. З зрозумілих причин, тому що у Scala найвищий, напевно, порог входження. Частіше за все в Scala переходять з Java, будучи вже сіньорами. Ну тому, сорян, звісно, і зарплата вже, ну, там джунов майже не буває. Так ось, зарплати розробників, які працюють з Ruby та Go, чомусь залишаються одними із найвищих, хоча Go втратила 350 доларів за півроку. Зарплата фахівців, які використовують Java, демонструють зростання, особливо серед джунів і сіньорів. А ви такі: Java нікому не потрібна, Java в Україні закінчилася. Ага, закінчилась. Угу. Так це і працює. До речі, нагадую, що це гарні новини, і припиніть, будь ласка, нити. Набагато краще, щоб робота у вас була. Справді? А 200 доларів до зарплати, ну це не ті гроші, заради яких, скажімо, отак ви там будете якось страждати. Справді. Погодьтеся. Дякую за вашу увагу. Вдалого та мирного вам тижня. До побачення. Так, я не вмію читати по нотам, але я навчу навіть марсіанина, як грати так, щоб гітара задимилась. Ейс Фрейлі, Kiss.